Слава Ісусу Христу! Продовжуємо декаду місійності 2023.
10 днів молитви, роздумів та конкретних діл.
День третій. Неділя, 21 травня. З нами Бог, ми Божі. Євангелія від Йоана, глава 17, стих 1-11. Слово Боже. Отак мовив Ісус і, підвівши очі свої до неба, проказав: Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоб Син твій тебе прославив, згідно з владою, що ти її дав йому над усяким тілом, дарувати життя вічне тим, яких ти передав йому, а вічне життя у тому, щоб вони пізнали тебе, єдиного істинного Бога, і тобою посланого Ісуса Христа. Молю ж за них, не на світ молю, лише за тих, яких ти передав мені, бо вони твої, і все моє, твоє, твоє ж моє, і в них я прославив. Я вже більш не у світі, а вони в світі. І я до тебе йду, Отче святий, заради імені Твого, бережи їх, тих, що їх ти мені передав, щоб було одно, як ми.
Роздуми під час війни. Бог завжди вірний своєму слову. Усе, що Він задумав, Він завершує своїм способом, логікою своєї любові. Коли Син Божий став немовлятком, у перші місяці свого життя Він став вимушеним переселенцем і біженцем у чужі єгипетські краї. Він добровільно взяв на себе такий статус біженця, щоб виявити свою солідарність з усіма людьми, які вимушені були втікати від жахіття війни, рятувати своє життя, покидати власні домівки, щоб знайти притулок у безпечніших краях. Бог розуміє людину навіть тоді, коли людині здається, що від неї відвернувся цілий світ. Через вимушену міграцію Бог дає кожному внутрішню місію, а саме, відкривається нагода пізнати щось нове, чи то в іншому регіоні України, чи в інших країнах – Польщі, Італії, Німеччині, Сполученому Королівстві Великобританії, Канаді, Сполучених Штатах Америки тощо. Такі обставини дають можливість краще зрозуміти себе. Часто українці усвідомлюють своє українство і свої християнські корені, коли потрапляють на чужину.
Ми маємо унікальну можливість змінити свою ментальність і навчитися цінувати дари, які нам дають різні країни світу, відкриваючи нам свої домівки, надаючи нам духовну, гуманітарну, фінансову і військову допомогу. Ми переживаємо час солідарності і взаємної відповідальності за долю наших народів.
Молитовний намір. Молімося за тих, хто втратив рідний дім, майно та був змушений покинути Україну, тікаючи від війни, і про зміцнення в них надії та довіри до свого майбутнього в руки Божі. А також молимось за наше церковне братство і за волонтерів, щоб через їхню відкритість і солідарність кожен пізнав цінність об'єднаного християнського народу.
Місійне завдання. На наступне святкування при парафії, окрім загального запрошення, особисто запросімо новоприбулих до активної участі у приготуванні і проведенні, щоб своїми талантами були солідарними із церковним братством у служінні народу.